Каже, привіт, дітки. Сьогодні у нас така вечірня розпаковка. І диви, яка класна машина, да? Зараз розпечатаємо машинку і подивимося, що ж там з нею можна робити такого цікавого. Ух ти, бачиш, машинка може і їздить, да? А ще в неї, дивись, відкриваються дверці. І там що? Доставай, що там є? Угу. Бачиш, такі фігурки різні, їх можна вставляти у віконечка ось ці. Доставай, що ти там знаходиш. Синє щось? Які очі у машинки. Угу, це, напевно, у нас песик чи конячка.
Маті. Маті.
Хто? Покажи, хто то такий.
У.
Петух. Да? Або курочка. Ні, курочка.
Маті.
Курочка.
Маті.
Зірочка. Давай мамі. Мама покаже зірочка. Така жовта зірочка. Що там іще? Щось є?
Си.
А давай отак. Точно отак витрусимо. Оба! Все? Всі достали? Ні, он ще лишилась іще одна.
О.
Тут такий великий овал. Бачите, там всередині така машина. Можна садити іграшки і возити в машині. Закрили машини. А бачиш, Мікусік, ось тут ось можна ставити. Бачиш, ти кого знайшла? Наприклад, качечку. Так? І ось тут, бачиш, куди підійде качечка наверху?
Ось там.
От там, а ну подивись, куди підійде качечка.
Отут.
Отут, молодець. Угу. Отак, клас. Ух ти. Хто там наступний?
Там.
Кінь? Угу. А ну подивись, куди підійде кінь.
Там.
От там, точно там? Ну попробуй, підійде чи ні?
Там.
А бачиш, там хвостик длинний, а в коня не такий хвостик. Мікусік, бачиш, не підходить. Подивись, де в іншу може підійде.
Отут.
Отут, молодець.
Хто там у нас? Що там у нас? Великий овал. Угу.
Я.
А це квадрат, тільки червоний, не синій. Чи прямокутник?
О.
Прямокутник, напевно.
О.
Хто там наступний? Курочка, ко-ко-ко, каже курочка. Ух ти!
Три.
А це хто?
Пять.
Пес. <laughs> Ось і знайшовся той, хто підходить сюди. Угу. Поверни його іншою стороною. Угу. Ось так, молодець.
Фуди.
Угу. А там, бачиш, ще у віконечка можна ставити ось з цієї сторони, там з тої сторони також. Подивись, які фігурки підходять.
Не.
Ні, не підходить.
А, семь.
А ну, це підходить?
Два.
Так. Ой, упала. І а як ми можемо достати? Відкрити машинку, так. І достати. Бум, закрили машинку. Так, спробуєш іще?
Ой, упай.
Ой, упаль. Це бачиш, Мікусь, ці падають туди фігурки. Ці зверху держаться, а ось ці, коли вставляєш, вони падають. Ось. Оп, і вона туди упала.
Ну, ну, ну.
Ньо-ньо-ньо, не падай туди, так? Качик, ну вони будуть падати, тому що так вони зроблені.
Один.
По формі, ти бачиш, вона, якщо підійшла, оп, то вона падає всередину, в машинку. Ти їх всі туди кидаєш, а потім знову достаєш. А наверху ці тваринки і курочка, вони тримаються на даху, сидять. Ти так їдеш і везеш. Качку везеш, собачку, коня і курочку.
Сім.
Опа, щось іще упало. Що там Мікуся закинула?
Шість.
Що Мікуся закинула?
Сім.
Зірочку закинула?
Сім.
Клас?
Сім.
Тобі подобається машинка?
Два.
Так? <laughs>
Ой.
Опа! Міка зірочку закинула. І там вона тепер лежить.
Три.
Привіт, зірочка! Каже, я тебе зараз достану звідти.
П'ять. Сім.
Угу, Мікуся вирішила знову. Зірочку.
Опа!
Опа! Клас! А мама ось цю фігурку поставить. Сюди. Тільки. Опа!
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 Опа! А ось ця, бачиш, Мікусь, ось на дверях іще. Отут ось, бачиш, тут овал і ось ця. І ось ця ось тут, бачиш? Отак. Опа!
Опа!
Опа, все, Мікуся загрузила всі фігурки. <laughs> Ну все, зайчик, кажи діткам пока-пока.
А!
Кажи, підписуйтесь на мій канал.